Усім доброго дня, мирного неба. Ми продовжуємо працювати. Перед нами автомобілі Т чотири Volkswagen. Автомобілі, які ввійшли в легенду з різними об'ємами двигунів один і дев'ять, два і чотири, два і п'ять, один і дев'ять простий атмосферний. Всі ці автомобілі, вони заводяться, їдуть, перевірені, і ми їх сьогодні будемо розбирати і вести в Україну, а саме в місто Вінниця. Кого цікавлять оригінальні запчастинки до Volkswagen T чотири, Volkswagen L T також розбираємо. Якщо цікавлять, телефонуйте, номер телефону буде знизу в описі. Ми знаходимося у місті Вінниця. Також є в нас сервіс. На місці встановлюємо, проводимо заміну запчастин, даємо гарантію, обслуговуємо, робимо відправку по всій території України. Кого цікавлять оригінальні запчастинки, телефонуйте, звертайтеся, пишіть. На все добре, до нових зустрічей.